Слава Ісусу Христу! Недільний вечір. І ми проводимо нашу вечірню молитву розважання, цю нашу молитовну варту за всю нашу Україну. І запрошуючи вас в цю молитву, я хочу, щоб кожен з нас, кожен з нас дозволив собі в часі цієї молитви помолитись за майбутнє. За майбутнє його сім'ї, родини, а особливо за майбутнє нашої країни. Тож, присвятімо собі нашу цю молитовну варту за наше майбутнє. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Не згадуй про те, що було, не думайте про давнє. Ось я творю щось новітнє, воно ось-ось уже сходить. Чи ж ви його не впізнаєте? Я прокладу дорогу в пустині і на безлюддях ріки. Черговий раз, знаєте, я переконуюсь в тому, що Господь Бог завжди дбає про своїх людей, про тих, хто йому довіряє своє життя. І в різний спосіб Він підказує людям, що їх чекає, до чого їм готуватись. Чи це є щось погане, чи навпаки щось добре. І от, читаючи ці стихи, знаєте, проминув їх, пройшов. Але згадалося мені в цей момент, знаєте, я зараз переживаю, е, певне таке, я не скажу дежавю, але повернення в минуле. До тих річних подій, як це все було рік тому. Коли ти йшов вечором до церкви, мав затуляти вікна, тому що мало бути світло маскування, де ніде не мало нічого світитися, ти виходиш на вулицю, і в будинках всюди темно, таке враження, що нічого немає, все мертве. Бо ти ховався, ховався, щоб літаки не, де не побачили, що тут місто, його можна бомбити, чи ти під звуки сирени, під звуки вибухів проводиш цю молитву.
І зараз, коли знову йдеш, знаєте, до церкви, наче знов переживаєш це все. Але тут бачиш оцей стих, відчую цей стих і, і розумієш, що ні, не можна жити тим, що було. Воно проминуло, ми це перейшли. Не згадуй про те, що було. Не думайте про давнє. Тому що це минуле все. Ми перегорнули цю сторінку. Ми були разом з Богом в ті важкі дні, моменти нашого життя. І тому ми, ми їх пережили. І наш обов'язок не згадувати, а радше не то, що не згадувати, не, некоректно я висловився, не жити тим минулим. Так, воно було. Були обстріли, були тривоги постійні, був постійний цей страх, чи переживеш цю ніч. Воно все це було. Але і було те, що я є з Богом. І кожного разу, йдучи на молитву, ти йшов з надією, що після цієї молитви буде краще. Ти йшов на молитву з надією, що завтра прийдуть добрі новини, які скажуть, все, війна завершилась, ми перемогли, ми вільні. Тобто, бачите, що Господь сьогодні говорить до нас. Не живи минулим, бо Бог готує тобі нове, краще майбутнє. Тобто, що я хочу сказати? Пам'ять має бути. Ми не повинні забувати нашої історії, ми не повинні забувати те, що було. Але ми не повинні жити тою трагедією. Якщо ми хочемо перемогти в цій війні, значить ми повинні жити тим, що у нас буде краще майбутнє. І це краще майбутнє можливо тільки тоді, коли я його зараз почну творити. Коли я з Богом зараз почну будувати своє майбутнє. Е, я не пам'ятаю, де я зустрів це і хто це говорив, що та наша економіка зараз в жалюгідному стані. Але перемога в цій війні буде тоді, справді великою перемогою, коли наш уряд держави зараз почне розробляти план побудови нової економіки. І це має бути не через рік, через два чи через три. Це має вже зараз і в цю хвилину реалізовуватися. Тобто наша перемога має реалізовуватись не тільки на полі бою, але в тому, як ми ставимось до життя. Чи ми бачимо наше майбутнє? Яким ми бачимо наше майбутнє? І чи ми сьогодні, в цю хвилину, щонебудь робимо, щоб наше майбутнє дійсно було великим? Бог нас про це сьогодні просить. Просить не посипати голову попелом, не казати, що закінчило життя. Він просить нас докласти ще більше зусиль, не опускати рук, не казати, що все пропало, що знову грабіжники, хабарники, все. Так, вони, на жаль, знов піднімають голову. Але ми ж інакші. І от, якщо ми хочемо мати справжнє нове життя, то ми його повинні вже відтепер будувати. Ми маємо змінити свою думку. Думку про самих себе, думку про своїх, про своє оточення. Ми маємо змінити стиль свого життя. Ми не повинні думати, що маємо виживати. Ми повинні знати, що ми живемо. Ми повинні змінити свою думку про те, що все в моїх руках. І перш ніж вимагати від когось щось, я маю робити. Якщо я хочу, щоб моя влада щось зробила, влада нашого міста, що-небудь зробила для цього міста, значить я перший маю для цього міста що-небудь зробити. Що зробити? Та навіть елементарно навести порядок біля свого будинку. Не викидати сміття будь-де. Не загаджувати і не ламати парки. Це робить не влада, це робимо ми. І якщо ми хочемо, щоб влада дбала про це місто, значить я маю так дбати про себе. Наше майбутнє в наших руках. Це сьогодні нам говорить Господь. Він творить для нас нове. Це жорстоко буде сказано, але, але воно є реальністю. Щоб щось збудувати нове, потрібно зруйнувати старе. Коли будинок в жалюгідному стані, то не раз будівельники кажуть, краще завалити і збудувати нове, аніж вкладатися в ремонт.
Можливо, війна – це ремонт. Ремонт нашої країни. Ця війна – це ремонт нашого народу, суспільства. І от сьогодні ми маємо вкластися в розбудову нового, наголошую, нового життя, нової України, нового українського народу, нового українського суспільства. Бо так хоче Господь, щоб ми жили по-новому, в кращому і в світлому, Божому майбутньому, в Божому задумі щодо нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, нас цей сьогоднішній вечір, усіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, поліції, прикордонників, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І благаємо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. І ще раз е, прошу всіх вас, не нехтуйте часом молитви.
Де би ви не були, але ще помоліться за нашу країну. Завтра наш день ми розпочинаємо о восьмій годині, і завтра ми зможемо вже, знову я буду служити службу Божу зранку. Тож в восьмій годині у нас буде Божественна літургія, а в дев'ятій годині буде, ми розпочинаємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!